І дуже багато ми думали на різні теми, знаходили спільні рішення цих тем. Я хочу сказати, що тільки спільна думка, тільки думка в колективі дозволила нам створити те, що ми маємо. А за рік ми перебрали дуже багато тем, дуже багато було в нас тут і людей, дуже багато в нас тут було думок і напрямків нашої роботи. І я думаю, що критично відноситись до нашої роботи може тільки глядач. Я так думаю, тому що він бачить, він оцінює всю нашу роботу, оцінює те, що ми зробили, те, що втілили ми в життя. А я б хотів би сказати і побажати нам в нашій роботі, щоб більше було цікавих думок, більше було цікавого досвіду роботи, щоб більше залучали ми фахівців до нашої справи, тому що я думаю, що чим більше буде, значить, фахівців у нас, тим наша робота буде цікавішою, яскравішою, і тим більше вона дасть користь для молоді нашої. Ну і хочу побажати всім тим, хто сьогодні є в цьому залі, всім тим, хто ще буде в цьому залі, і нам в тому числі успіхів у, значить, цій роботі, і щоб ми відмітили ще, мабуть, 10 років нашого клубу. Я думаю, так.
Спасибі. Спасибі Сергію Валентиновичу. Я гадаю, що члени оргкомітету пізніше теж додадуть те, що не сказав Сергій Валентинович. А зараз я хочу звернутися до наших найактивніших учасників, найактивніші учасники наших передач. Мабуть, якщо ви уважно подивитесь на присутніх у залі, ви багато облич впізнаєте. Звичайно, ці обличчя добре всім знайомі. І, може, це не дуже зручно говорити, але я вважаю, що деякі знайомі завдяки саме нашій програмі, завдяки саме нашому молодіжному клубу. Ну, почнемо, мабуть, з тієї людини, яка знайома і без нашого клубу. Згадуючи ті передачі, в яких ви брали участь, ви брали участь у багатьох передачах, навіть важко зараз і перелічити їх. Це і тема раннього шлюбу, це і тема сексу, це і тема суїциду. Дуже багато передач було. Ось що згадується зараз вам?
Якщо дозволите, я російською. <clears throat> Вспоминается атмосфера доброжелательности и желание понять друг друга. Атмосфера такого диалога, когда тебя могут выслушать, прислушаться к твоим словам, и в то же время свобода, когда человек каждый имел право суждения своего. Я пожелаю клубу и дальше вот так же продолжать в этом же русле, чтобы человек, приходя сюда, мог как-то выразить себя и в то же время научиться у ближнего чему-то доброму и хорошему.
А як духовна особа, чого б вам хотілося побажати на перспективу? Можливо, якісь теми вам би сьогодні здавалося потрібно піднімати в нашому клубі?
Глядя на сегодняшнюю жизнь, у нас тема одна: нам надо выжить. И как человек верующий, я способ выживания вижу в одном: в возрождении каких-то морально-этических ценностей в человеке. Говоря церковным языком, чтобы был страх Божий, вот, чтобы был страх ответственности за ближнего и за будущее поколение. И вот тема «Человек и общество, человек и вообще Вселенная», она настолько обширна, что можно ее разбить на очень много маленьких. Но если будет вот такая тенденция сохраняться, то, я думаю, мы сможем очень много полезного дать каких-то понятий той же самой молодежи, которая сегодня, к сожалению, очень мало об этом задумывается.
Спасибі велике. Ну і перейдемо трішечки до нашої молоді. Ми все якось говоримо про молодь, про молодь, а говорять люди молоді душею, але іноді трішечки старші за той фізіологічний вік, коли людина вважається дійсно молодою. Отож, сьогодні у нас у залі наші активні молоді учасники. Учениці 22-ї Кіровоградської школи. На щастя, є у нас у Кіровограді школа, яка завжди з нетерпінням чекає наших засідань і завжди активно бере участь у наших передачах. Отже, дівчата, ну, ваше враження від наших передач, от що б вам хотілося сьогодні сказати?
Ну, я считаю, что это очень хороший клуб. Я желаю, чтобы ваш клуб существовал еще дальше и много раз повторялся такой же праздник, как сегодня.
Спасибі, спасибі. Ти хотіла щось додати?
Мне хотелось, чтобы побольше было таких встреч, побольше интересных знакомств и всегда решать проблемы, на которых задумывается сейчас молодежь.
Спасибі. Зараз я хочу продовжити знайомити вас з нашими героями передач. Мабуть, якщо ви подивитеся за столик зліва від мене, ви теж впізнаєте пару, яка за рейтингом вважається найпопулярнішою парою в місті Кіровограді. По-перше, тому що вона дійсно є популярною молодою парою міста Кіровограда і області. А по-друге, передача за їх участю була найпопулярнішою у ряду у циклі наших молодіжних передач.
Альона і Міша. Твоє враження, твої спогади стосовно нашого клубу.
Мне очень понравилось. Я давно смотрела вашу передачу. Когда нас сюда пригласили, мне это было очень приятно. Нам обоим это было очень приятно. Тем более это была тема, которая поднималась на этой передаче, очень нас тоже волновала. Нам было интересно и приятно рассказать людям о том, что ранний брак — это хорошо, это неплохо, но не настолько ранний, как некоторые, но в нашем возрасте, я считаю, это нормально. И мне очень приятно, что люди, которые сюда приходят, это молодежь в основном, школьницы, школьники, чтобы они слышали, слушали то, о чем мы говорим, понимали, и чтобы прислушивались к нашему мнению. Здесь поднимается очень много тем, которые очень интересны школьникам, и я думаю, они будут прислушиваться к тому, что здесь советуют. Это очень хорошая передача. Я желаю ей долгого, долгого, долгого существования, и чтобы еще поднималось много тем, и чтобы дети, школьники, может, повзрослее, помладше, прислушивались к тому, что здесь говорят.
Ну, спасибі, Міша, ти додасиш щось до слів своєї дружини?
Ну, я присоединяюсь к предыдущему оратору. Я хотел бы поблагодарить здесь вас за то, что вы пригласили нас на эту передачу. И хотел бы пожелать вам, чтобы вы отмечали еще не раз вот такие вот юбилеи, и чтобы, конечно, были они более круглее, эти юбилеи. Будем надеяться. Конечно, это очень хорошая затея, вот этот клуб «Открытые двери». Здесь, конечно, можно решить такие вопросы, которые нельзя решить ни с друзьями, ни с родителями. Обсудить такие вот вопросы. И я думаю, что надо делать мало того, что побольше здесь передач, я думаю, что надо еще открыть наподобие клуба вашего «Открытые двери» еще где-нибудь что-то подобное. Чтоб люди, молодежь, чтоб не гуляла, не бегала по улицам, а чтоб занималась, ну, я так думаю, решала насущие проблемы, вопросы, которые интересуют их. Большое спасибо.
Спасибі вам, спасибі вам, Міша. І зразу, <laughs> зразу, покінчивши тему молодої сім'ї, я хочу звернутися до тієї людини, яка цю ідею, цю тему нам підкинула. Вікторія Анатоліївна, ви, звичайно, теж по праву носите звання активної учасниці нашого молодіжного клубу. І не лише ваша участь пов'язана з темою молодої сім'ї. Скільки цих тем було пов'язано разом з вами, я, мабуть, зараз не пригадаю так відразу. Багато, багато. От що б вам зараз, згадуючи той час, коли ми з вами починали, хотілося додати до вже того, що ми почули?
Додати, ну, справа в тому, що здоров'я як щастя. Ми його не помічаємо, коли воно є. Так мудрі казали. І от тем в нас ще дуже багато. І тому я хочу додати до <laughs> всього сказаного. Ну, по-перше, що хай цей клуб квітне і живе. І я вважаю за необхідне зустрічі у цьому клубі з молоддю, щоб ми могли відповісти їм на їх питання, які їх цікавлять, які їх турбують. Ну, подивитися друг другу в очі, щоб вони відчули, що про них хтось дбає, що їх болі – це наші болі, що ми бажаємо їм тільки щастя і здоров'я. І я хочу побажати всім здоров'я.
Спасибі, от таке щире, таке просте побажання, але його завжди приємно слухати. Я бажаю вам здоров'я. Зрозуміло, коли говорить лікар. А ось яке ж побажання може сказати людина, для якої перш за все спокій оточуючих? Василь Семенович, ось, будь ласка, згадуючи наші з вами проблеми, які піднімалися на засіданнях молодіжного клубу, що ви хотіли б сьогодні сказати?
Ну, я хочу сказати, перш за все, побажати всім спокійного життя. Спокійного життя. Клуб «Відкриті двері». Ну, я вам зразу скажу, що, чесно кажучи, ті зустрічі, які у нас були, я не думав, що клуб «Відкриті двері» зможе вжитись. Можливо, я помилявся, я дійсно помилявся, це дуже добре, що я помилявся. Але проблеми, які піднімались тут, особливо, які відносяться до боротьби зі злочинністю серед неповнолітніх, молоді, це дуже важливі проблеми. Ну, хочу трошечки сказати, критику так висказати, що мало ми піднімали цих проблем, мало, бо через якраз клуб «Відкриті двері», через засоби масової інформації ми не тільки зустрічались тут, ми ще і давали якусь інформацію для наших неповнолітніх, для нашої молоді. Це перше. Друге, цей клуб «Відкриті двері», він нам дозволяв в спілкуванні з молоддю знаходити відповідь на питання, а як же приймає той чи інший вчинок молода людина, що вона думає, якщо вона йде на той чи інший, скажімо так, порушення закону. Це нам дозволяло працювати. Ну і я думаю, що ми все-таки в цьому клубі «Відкриті двері» більше будемо піднімати проблем правового виховання. Тому я бажаю клубу тісної співпраці з правоохоронними органами. І, зрозуміло,